Чарівного дня, шановні українці. Хочу вам сьогодні відповісти на запитання, мене запитують про те, чи потрібно обов'язково, ну лякають, просто завжди потрібно якийсь егрегор влазити, тобто ви розхрестилися, і чи потрібно до егрегора роду одразу підключатися. Так от, я вам зараз розповім про це все. От, у нас є хрещення, коли проводять ритуал цей садистський, коли людину приносять в жертву Богу Яхве, віддають на заклання, на тім'ячку вирізається хрест, і начитуються слова, омивається водою, умертвляється максимально родовий канал і канал Творця. Туди нашаровується, ставиться програма, підселяється істота, Дух Божий, тобто біс церковний, який проводить ін'єктує, ну як ін'єкцію робить алгоритмів на страждання і забирає енергію, передає як дух цей Божий, це дух, він циркулює, це як передатчик дух, він передає на егрегор. Тобто доїть людину, змушує її страждати, от, катує, змушує приносити себе в жертву, от, розказує, що ти слабкий, ти маєш там ворогам прощати, все окупантам принести, віддати, якщо там прийдуть. От, а хай вони жирують, а ти собі страждай. Там будуть вбивати там твоїх дітей, а ти дивися, молися Богу, і на це воля Божа. Ну, в такому плані. Ну, це, що ви зараз довкола бачите. От. І виходить, що зверху на тімічку, от особливо малої дитини, цей канал дуже потужний, якщо її не заблокувати, вам дитина до 3 років, якщо будете запитувати, вона буде розповідати, як вона у вас прийшла, де вона була, вона сама вас розповість про потойбіччя. От. І її блокують. Тобто в'яжуть там умовно вузол, тому що відрізати від роду насправді може тільки сам той, хто в роду. Можна себе відсікти від роду, або хтось старішина роду, чи відсікти там по праву роду. А жреці, вони ж ніхто, це ще й інородці, скоріш за все. Окупанти нашої землі, вони не мають на це права. Тому вони блокують, вони максимально заблоковують, і коли ви бачите людину на вулиці, хто більш-менш ще ту енергію, воно відчувається, або навіть видно, як баняк на голові, така блокування йде, сіро-брудне таке. І що виходить, коли ви розхрещуєтесь? Тобто ви можете самі розхреститися або розхрестити своїх дітей по праву матері чи батька, це від тато і матір, ви туди заперли, ви туди зав'язали, ви можете і розв'язати, тому що права жрець якийсь піп не має права на вашу дитину, найвище право має тільки батьки на свою дитину. І тому так батьки впливають на долю дітей, тому думайте, що ви дітям кажете і що ви з ними робите. Виховувати маєте ви, а не держава, школи чи ще якісь, ну, концтабори, типу дитячий садочок державний або державна школа, чи університет – це концтабір для дитини, в яких дітей ви, знову ж таки <laughs> вчать бути рабами. От. Солдатами, щоб йшов гинув, не думаючи все інше. Щоб діти думали, ви маєте їх самі навчати і розповідати суть, що вона, перш за все, людина і не раб ніякого Бога, і поза всіма системами, і не раб держави. Це повноцінна одиниця, і яка має творити і працювати на благо свого роду. Так от, Коли розхрещуєтесь, ну, неважливо, яким ритуалом, просто мій вже перевірений, вже тисячі людей його використали, я безкоштовно даю, он на цьому каналі, на іншому є з детальними поясненнями. Ви розхрещуєтесь, відповідно, після розхрещення що відбувається? Ви витягуєте, розв'язуєте цей вузол, знімаєте це блокування. Там чи сильний піп робив жрець, чи слабкий жрець, він все одно є. І є клеймо раба, умовно. Тобто алгоритм, який при щитуванні ваше, як сканером щитуєте після смерті, умовно, то уявіть, що на вас ставиться штрих-код, який щитується. От, і цей код <laughs> їхнього, умовно, диявола, скажімо так, щитується, і ви так, о, так ви ж раб, ну в тебе ж статус раба, і ти далі не підеш на перевтілення, йди знов тусуйся в тілі людині і давай будь дійною худобою вівця, яку і хай тебе стриже твій егрегор, розумієте? Ну це умовно так все відбувається. Тому, коли ви знімаєтесь, розхрещуєтесь, от як моїм ритуалом через стихію там води, можна на вогонь замінити, і ви освячуєтесь сонцем, ви освячуєтесь, ви підключаєте, відновлюєте, умовно вливаєте світлі, позитивні, високі енергії, відновлюєте енергію канал Творця. Він як судинка, яка має лігатуру, тобто перев'язана, вона з часом буде відновлена. Вона зразу так сильно не хлине, але піде енергія, за 9 днів умовно відновиться цей енергетичний канал, і паралельно з цим відновлюється родовий канал. От. І особливо, якщо в цей час робити ритуал помину роду, ви будете посилювати свій рід, і це просто неймовірні будуть відчуття, буде багато енергії, ви будете наповнюватись, і нічого не потрібно робити. Якщо ви народилися в роду і вас не зробили виродком, не відрізали від роду, не проводив хтось там старійшина, чи батьки вас не вирізали, не, ну, таке умовно прокляття, якщо ви то. Ну, це роблять, якщо там наркоман, чи злодій, чи там за кацап пішов воювати, там. Роблять такі ритуали. Тобто, ну, відсікають, і це не моя дитина, вона сама по собі. От. Якщо ви цього не робили, то у вас є родовий канал. Він просто був заблокований. І коли людина розхрещується, він відновлюється. Тобто, ви завжди будете в родовому егрегорі. Це і в єдиному егрегорі, якому ви є, і з якого ви можете вийти. От. Або не робити дітей і будете самі по собі вийти. Ну, теж такий є шлях цікавий. От. Аскетичний. Але більшість людей, не хвилюйтесь. Ви розхрестились, ви одразу повертаєтесь, автоматично відновлюється родовий зв'язок, канал з родом. І нічого там ніяких потрібно йти платити гроші, щоб вам ініціації робили, повернутися до роду. Ви є в роду. От. Один маленький нюанс, що вас хтось зробив виродком. Це проводиться ритуал на крові з відсіканням. От. Ну, я учнів своїх, наприклад, навчаю, як це робити на всякий випадок. Тому що інколи і батьки бувають такі, що катують, там, гвалтують дітей, то потрібно від них відрізатися, розумієте? От. Щоб просто не відпрацьовувати карму батьків садюг, там, ну, якихось там педофілів чи ще якихось там, розумієте? Там кацап чи ще щось. Можна відрізати, цей ритуал є, він робиться.
Але якщо вас батьки похрестили, а ви розхрестилися, то ви більше того, ви повернетеся, відновлюється зв'язок з батьками, тому що коли для чого роблять хрещених батьків і тата й маму умовно? Тому що коли <laughs> вони ще відрізають від батька й матері рідної, біологічної, від роду, і намагаються приткнути до іншого роду. Добре, якщо це там брат і сестра, умовно, батьків, і ви б там взяли родичів, тоді ще в роду залишаєтесь. І то це криво, тому що це не рідні батьки, це не сильний зв'язок родовий, розумієте? От. Тут є такий нюанс. Тобто вони спеціально роблять, щоб максимально ослабити. Тобто батьки ж мають бути в природі. От, самець і самиця. От підключаю до якихось лівих з лівого роду. І там виходить, і там не підключені толку, тому що рід нормально не прийме. От. Має бути хоча б статевий акт, проникнення в статеві органи, запліднення, зачаття, там дитина. Оце зв'язує такі ритуали, ну, фізичні, це теж ритуал шлюб. От. А тут виходить, щось притулив жрець, там відрізав, сюди якось притулив. Тобто все роблять максимально, щоб ослабити людину, щоб на неї і рід не міг захистити, витягнути. От. А біс церковний тоді Дух Божий гарненько буде знущатися з людини і керувати повністю. От. Волі позбавляючи, що на все тепер воля Бога Яхве, коротше, <laughs> а твоєї волі ні на що немає, ти раб, ти гой, ти худоба. От. Розумієте, як все цікаво зроблено? Тому думайте, що ви робите, розхрещуйтесь, розхрещуйте своїх дітей, і вони автоматично відновлюється зв'язок з вами. Вас діти почнуть краще любити, ви до батьків, до роду почнете ставитись краще автоматично. Чому це відбувається? Тому що відновлюється цей зв'язок. Ну, якщо ви там звідуєтесь до відуючого, там хтось вам проведе якийсь грамотний ритуал толковий, ну так, він просто прискорить цей процес, він просто вам додатково розширить цей канал. Ось і все, штучно. Ну, умовно, ви йому платите за його час, за його енергію, він це зробить, можна. Але не обов'язково, тобто він просто за 9 днів, там 39-39 він відновиться. Розумієте? О, так що, сподіваюся, вам пояснив і <laughs> зекономив ваші кошти. <laughs> Купіть краще дітям цукерку чи собі щось позитивне, от, для свого розвитку. От, а краще купуйте фрукти, тому що цукор також блокує, він перезбуджує нервову систему. І це не дуже сприяє енергетичній роботі, якщо ви хочете розвиватися магічно. Та й так. Добре, будуть якісь запитання, пишіть. Слава українській нації, смерть ворогам українській нації. Працюємо на перемогу.